Доброго дня, любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Сьогодні у нас четверта неділя, четвертий тиждень мого відшива леопарда. Я за ці чотири тижні вишила практично дев'ять листочків. Всього-навсього потрібно вишити тридцять шість. І це, щас, получається, на, на, на даному етапі в мене вишито вже двадцять п'ять відсотків від самої картини. За цю неділю я вишила всього-навсього два листочка, тому що нам дають більше світла, і я роблю цей час, коли у нас є світло, я займаюся тими справами, які мені потрібно зробити. А в нас зараз йде канун Нового року, і дуже багато дівчата хочуть щось вишивати. Тому, тому я більше часу трачу на вас, а не на вишивку. Але е, як тільки виключається світло, Оксана сідає за що? За вишивку. От, вишиваю я ось такий. Ви бачите, вже тут стовбур дерева вималювалося. Дуже мені подобається під, підбір листя. Ось давайте я дійду, ви подивіться, яка, яка краса в мене народжується. Спеціально принесла на роботу і на роботі знімаю відеозйомку. Значить, вишиваю я на тканині, тканині габардин з підклеєним флізелином з обратної сторони, з розміткою під точками під бісер. А це дуже легко вишивається, бісер лягає рівненько по рядочках, цікаво, да? Можна, як хтось каже, що можна, професіонали вишивають на рівномірки або на канві. Я вам скажу так, дівчатка, кожен сам вибирає, що вишивати. Але сьогодні мені в приват написала одна моя замовниця, що е, до цього вона розпочала вишивати набор від, е, набір в розрахунковій техніці, але їй не сподобався, як лягав бісер, і набір в неї лежав десь півроку, вона його не відшивала. Побачивши цю канву в мене, вона замовила її і почала відшивати, їй дуже сподобалось. Тому, дівчатка, ми не, точніше не так, придумавши цю тканину, да, для мене була головна ціль – це зробити легшу вишивку, щоб ви, не тільки ви, але і я получала задоволення від вишивки на чистій тканині. Тому я для себе такий придумала варіант, він мені подобається. Хто хоче, може в нас замовити варіант. Друкуємо ми під Любий формат. Друкуємо, ось у мене надруковано двісті вісімдесят п'ять на триста дев'яносто чотири клітинки. Це розмір шістдесят три на вісімдесят сім сантиметрів. Я якраз надруку-, ну, надрукувала під той розмір схемки, яку я на сьогодні вишиваю. Дівчатка, багато хто е, у мене в приват питає, чи можна купити такий набір. Ні, такий набір я не продаю. А, скажу так, ця схемка мені... Е, Ця схемка мені попала, ну так, мені її дали безкоштовно. Тому я, как би, я її не продаю, чесно. Я її не продаю. Всі, хто хоче вишити, я цю схемку можу предоставити вам безкоштовно. Те, що я продаю, я продаю комплектацію бісера. І ви ж знаєте, що Оксана Князєва це робить свої авторські підбори. Тому я зробила свій підбор, я продаю те, що я вмію робити. А я вмію робити це робити гарні підбори. І перед тим, як щось вам продати, да, я цю картинку для себе уявляю. Цікаво, як вона вийде. Тому більшість моїх підборів виходять дуже-дуже гарні. Ну, так, як ось, дивіться, бачите, лежить підбір. Ви ж всі бачили цей підбір? Я вам зараз... Цей підбір всі бачили, бачите? Тому, я ж кажу, я в підбори вкладаю частичку своєї душі. І цей е, підбір, пожалуйста, хто хоче вишивати, будь ласка, я можу вам надати цю схему в електронному виді. Ви собі берете, вишиваєте, якщо вам подобається. От. Якщо не подобається, можете зробити самі підбір, будь ласка, не зможете зробити підбір, звернетесь до мене, я вам його зроблю. Тому ось такі на це. А також я вам можу, о, якщо у вас буде бажання, я можу під цю схему замовити, роздрукувати вам ось таку канву. Це по вашому бажанню. Хоча ви можете вишивати як на канві, так і на рівномірці. Я для себе вирішила, що я буду вишивати на канві нитками, а бісером я буду вишивати на такому габардині. Ну, це моє було рішення, а вам самим вирішувати. Тому ось так я вже відшила за чотири недільки. Ще раз напомню, це одна четверта картинки. От, дуже надіюся, що ця картинка у мене відшиється і в нас буде перемога. Я надіюсь, що е, ми скоро, дуже-дуже скоро е, будемо святкувати нашу перемогу. Тому що я вірю в наших хлопців, я дуже переживаю за наших хлопців, за те, що я сплю, споко... е, сплю по ночам. І тому я ж кажу, я надіюся, що я закінчу цю картину, і вона скоро буде дуже-дуже буде перемога. І ще хочу, дівчатка, пояснити таку одну річ.
Я свій час дуже не тільки розмовляла на російській мові, а я мислила по-русски. З двадцять, двадцять третього февраля, да, я заснула, заснула двадцять третього февраля, а проснулася двадцять четвертого лютого. Тому я зараз переходжу на українську мову, але у мене не завжди виходять всі слова, по, по, ну, я зможу сказати на українській мові. Тому вибачаю за мій суржик, але я навчаюся. Я навчаюся, а як коли в мене є час, я навчаюся і роблю якісь виводи для себе. От. Так що, якщо вам вдруг <laughs> не подобається, як я розмовляю, будь ласка, дівчатка, то ви можете пройти мимо. А якщо вам подобається те, що я роблю, то, будь ласка, поставте клас, а, а, точніше, не клас, а, вибачаюсь, а вподобайку. Підпишіться на мій канал «Вишитий Затишок». І до нових зустрічей! З вами я, Оксана Князєва. Пока-пока!